Контролює оперативність доїзду бригад швидкої допомоги, консультує парамедиків у найскладніших випадках та приймає миттєві рішення, від яких залежить людське життя. Так починається звичайний робочий день старшої лікарки екстреної медичної допомоги Рівного Любові Волинець. Тут вона працює вже 40 років і щоразу виходить на зміну з відчуттям великої відповідальності.
Я повинна контролювати час доїзду, наскільки швидко, оперативно бригада поспішає на виклик. У нас час доїзду дається на критичний виклик до 10 хвилин, незалежно чи це місто, чи село. Старший лікар в телефонному режимі вислуховує, вникає в проблему, яка є, допомагає в питаннях діагностики, дифдіагностики, виставленні діагнозу. Потім починається процес надання допомоги.
Пані Любов пригадує, на швидку допомогу прийшла без особливого ентузіазму. Навчаючись в університеті, мріяла про спокійний ритм роботи в стаціонарі. Уявляла себе серед колег, де оглядає пацієнтів у лікарняних палатах. Однак доля підготувала зовсім інший сценарій.
Прийняла пропозицію лікаря швидкої допомоги. З надією, з мріями, з тими думками, що відпрацюю необхідних 3 роки, і тоді буду змінювати своє місце роботи. Інтернатуру я проходила на протязі року в стаціонарі, в центральній міській лікарні, де я була, все мені подобалось, особливо подобалися в пульмонологічній хворі. І я би мріяла, щоб через 3 роки обов'язково я знайду собі місце пульмонолога.
3 роки у бригаді швидкої перекреслили всі попередні плани. Жінка не хотіла більше працювати в стаціонарі. Любов Волинець каже, що екстрена допомога – це передній фланг медицини, і саме від роботи лікарів на колесах залежить, чи вдасться пацієнта стабілізувати і без ускладнень доправити до лікарні. А це колосальна відповідальність. Робота не з легких, яка потребує великого терпіння та витримки.
Я почала працювати, і мені це стало подобатись, тому що я помітила те, що тут не просто бути лікарем, тут треба бути лікарем з великої букви. Це була робота не з легких. Я зразу це помітила. Було нашими наставниками це повідомлено, що приходиться працювати як в любу пору доби, так і при любих погодних умовах, і в любу пору року. Чи то холодно, чи то сніг, до пацієнта треба виїжджати, незалежно від твого стану душі, надавати йому допомогу.
До 2010 року Любов Волинець виїжджала на виклики як частина мобільної бригади. І хоча зараз вона обіймає посаду старшої лікарки зміни та працює здебільшого з диспетчерським центром, іноді з ностальгією пригадує той шалений темп роботи.
Мені якось було, ніби Трошки сумно за тим рухом, який був, що я завжди мала вибігати, швидко мчати до автомобіля, швидко спішити, хтось десь чекає моєї допомоги, а тут уже мені більш таки були контрольні функції за роботою всіх підрозділів швидкої допомоги.
Нині пані Любов передає свій професійний досвід молодому поколінню, консультує та готує їх до екстрених ситуацій, допомагає адаптовуватися до викликів професії. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.